Підтримка мобілізованих, розширення шефської допомоги війську, ветеранський простір та інші. Допомога силам оборони – один з великих блоків питань найближчої сесії міської ради, що відбудеться цього четверга. 6 лютого порядок денний обговорили на погоджувальній раді. Зокрема, Чернігів затвердить комплексну програму «Оборона. Повага. Підтримка».
Систематизація всіх цих напрямків з чітко описаними сумами, вона дає можливість і громаді, і представникам ЗМІ чітко розуміти, що Чернігів точно не пасе задніх, Чернігів свої кошти, які були в бюджеті міста і є в бюджеті міста, направляє по двом основним напрямкам. Це відновлення руйнувань, які завдали росіяни, і допомога нашим Збройним силам, щоб вони цих росіян більш переконливо знищували. Я думаю, що це досить справедливо.
У програмі «Оборона. Повага. Підтримка» на 2024, яку ВО міського голови вносить на розгляд, систематизували внесок Чернігова в обороноздатність країни, соціальні програми, допомога військовослужбовцям та їхнім родинам, заходи щодо вшанування пам'яті, кошти, які громада направила до держбюджету для нарощування виробництва та закупівлю зброї. Загальне фінансування в рамках програми 1 мільярд 585 мільйонів гривень. І вже затвердили на виконкомі, те ж саме мають зробити на сесії. Серед питань – створення комунального ветеранського простору в Чернігові.
Це ініціатива громадської організації «Серце вір». Ми ще в минулому році з ними спілкувалися, коли депутати передавали їм приміщення по Пірогова, колишня жіноча консультація. Вони там почали діяльність. Тепер ми плануємо зробити там сервісний центр для ветеранів, спортзал, конференц-зал, соціальні працівники, психологи, які там будуть регулярно працювати з нашими ветеранами, саме по напрямку психологічної реабілітації та адаптації суспільства. Тут про медичну не йде ця мова.
Розширять і список військових частин, яким шефську допомогу надає громада Чернігова зі свого бюджету. Зокрема, сюди війде перша танкова. За заявками, тепер місто може допомагати не лише тим частинам, що зареєстровані на її території, а й тим, де служить багато чернігівців. До першої танкової поїде й перша частина запитуваної допомоги.
По запиту першого танкового батальйону першої танкової бригади у нас два комунальних підприємства виконують їхнє замовлення, те, що вони дали нам переліку. Це КТП і «Водоканал». «Водоканал» на наступну сесію піде передача, КТП на цю сесію вони трошки швидше купили. Це переважно матеріали для ремонту або заміну в автомобілях, які виконують бойові завдання.
Муніципалітет також перейде від перерахування грошей частинам до закупівлі необхідного і їхньої передачі. Так швидше і менше бюрократії, пояснюють у міськраді. Це вже практикують, зокрема, одне з питань – передача придбаного.
Це 5 автомобілів, які ми купили по запиту однієї з військових частин. Тендер відбувся, поставка очікується до кінця лютого. 5 автомобілів типу пікап, які для чергування саме на території міста Чернігова будуть передані після їх Фізично, коли вони будуть у нас, на військову частину.
На розгляд винесуть і зміни, куди депутати можуть спрямовувати кошти своїх фондів.
Крім тих потреб, на які він був традиційно, депутати зможуть надавати матеріальну допомогу військовослужбовцям або членам їхніх родин на матеріальне забезпечення, на дрони, на тепловізори, на що завгодно, на лікування, на, в принципі, що завгодно, там харчування, форма, все що завгодно, по запиту військових або членів їхніх родин депутати зможуть надавати цю допомогу.
Депутати та депутатки мають затвердити зміни до ще однієї міської програми, що дозволить виплачувати по 20 тисяч гривень кожному мобілізованому з Чернігова у 2024-му. З переліком питань сесії можна ознайомитися на сайті муніципалітету.